Псалом 75. На закінчення псалмів. Псалом Асафа, пісня до Ассирійця. Знають Бога в племені Юди, в Ізраїлі ім'я Його велике, Його місце в мирі, Його оселя в Сіоні. Там він зруйнував владу луків, щит, меч і війну. Ти дивовижно сяєш із вічних гір. Стурбовані всі нерозважливі серцем, заснули своїм сном, і всі багаті мужі нічого не знайшли у своїх руках. Від твоєї погрози, Боже Якова, задрімали ті, які сиділи на конях. Ти грізний, хто підійметься проти тебе? Відтоді твій гнів. З неба ти звістив суд. Земля злякалася і замовкла, коли Бог піднявся на суд, щоби спасти лагідних землі. Адже й людські затії прославлять тебе, а рештки задумів справлятимуть тобі свято. Помоліться і віддайте належне Господу, Богові вашому. Усі, хто навколо нього, принесуть дари грізному, який забирає дух у володарів. Він грізніший понад царів землі.
Послання до Римлян, розділ 3. Отже, які переваги мають юдеї, або яка користь з обрізання? Велика, у всіх відношеннях. Насамперед їм були довірені слова Божі. Що ж, коли деякі не увірували, то хіба їхнє невірство знищить Божу вірність? Зовсім ні. Адже Бог істинний, а кожна людина говорить неправду, як написано, щоб ти був виправданим у своїх словах і переможеш, коли будеш судитися. А коли наша неправедність виявляє Божу праведність, то що скажемо на це? Хіба Бог несправедливий, коли виявляє гнів? Говорю по-людському, але воно не так, як же буде судити Бог світ? Якщо моєю неправдою надмірно виявляється Божа правда для Його слави, то чому мене ще судити як грішника? Хіба не так, як деякі нас ганьблять, наговорюючи, що начебто ми кажемо «робімо зло, щоб вийшло нам на добро». Справедливий суд на таких. То що ж, чи маємо ми перевагу? Зовсім ні. Ми вже раніше довели, що як юдеї, так і греки усі під гріхом, як написано. Немає ні одного праведного, немає того, хто розуміє, немає того, хто шукає Бога.
Усі збилися з дороги, зробилися непридатними. Немає такого, хто б робив добро, немає ні одного. Їхня гортань – то гріб відкритий, своїми язиками кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах. Їхні уста повні прокляття та гіркоти, їхні ноги швидкі, щоби проливати кров, на їхніх дорогах руїни і нещастя, а шлях миру їм невідомий. Немає Божого страху перед їхніми очима. Знаємо, що коли говорить закон, він говорить до тих, які перебувають під законом, щоби замовкли кожні уста і щоб увесь світ підлягав під Божий суд. Бо жодне тіло не оправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закон і пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили й позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Тоді де те, чим хвалитися? Воно виключене. Яким законом? Ділами? Ні, тільки законом віри. Бо вважаємо, що людина оправдується вірою, незалежно від діл закону. Хіба Бог тільки для юдеїв, а не для всіх народів? Так, Він і для інших народів. Є один Бог, який оправдує обрізання згідно з вірою і необрізання через віру. То що, ми скасовуємо закон вірою? Зовсім ні. Ми утверджуємо закон.
Числа, розділ 33. А це стоянки ізраїльських синів, які вийшли з єгипетської землі з їхнім військом під керівництвом Мойсея і Аарона. І Мойсей описав їхні походи та їхні зупинки за Господнім словом. Це стоянки під час їхнього походу. Вони вирушили з Рамеси першого місяця, 15-го дня першого місяця. Наступного дня після Пасхи ізраїльські сини під рукою високою вийшли на виду в усіх єгиптян. А єгиптяни ховали всіх своїх мертвих, яких уразив Господь, кожного первонародженого в єгипетській землі. Господь звершив помсту серед їхніх богів.
А вирушивши з Рамеси, ізраїльські сини отаборилися в Сокхоті. А із Сокхота вони рушили і отаборилися у Вутані, який є частково в пустелі. З Вутана вони рушили далі і розмістилися біля гирла Ейрота, що перед Веелсепфоном, і отаборилися навпроти Магдола. А з перед Ейрота рушили і пройшли посеред моря до пустелі, і пішли дорогою в 3 дні через пустелю та отаборилися в Гіркоті. Далі рушили з Гіркоти і прибули до Еліма. А в Елімі було 12 водних джерел і 70 стовбурів пальмових дерев. Там біля води вони отаборилися. І рушили з Еліма і отаборилися біля Червоного моря. І рушили від Червоного моря і отаборилися в пустелі Сін. І рушили з пустелі Сін і отаборилися в Рафаці. І рушили з Рафаки і отаборилися в Елусі. І рушили з Елуса і отаборилися в Рафідіні, а там для народу не було води для пиття. І рушили з Рафідіна і отаборилися в пустелі Сін. І рушили з пустелі Сін і отаборилися в гробницях Пожадання. І рушили з гробниць Пожадання і отаборилися в Асироті. І рушили з Асирота і отаборилися в Ратамі. І рушили з Ратама і отаборилися в Ремон-Фаресі. І рушили з Ремон-Фареса і отаборилися в Левоні. І рушили з Левона і отаборилися в Десі. І рушили з Деси і отаборилися в Макелаті. І рушили з Макелата і отаборилися в Сафарі. І рушили із Сафара і отаборилися в Харадаті. І рушили з Харадата і отаборилися в Макелоті. І рушили з Макелота і отаборилися в Катааті. І рушили з Катаата і отаборилися в Тараті. І рушили з Тарата і отаборилися в Матеці. І рушили з Матеки і отаборилися в Аселмоні. І рушили з Аселмони і отаборилися в Масуруті. І рушили з Масурута і отаборилися в Ванаякані. І рушили з Ванаякана і отаборилися біля гори Гадгад. І рушили від гори Гадгад і отаборилися в Етеваті. І рушили з Етевати і отаборилися в Евроні. І рушили з Еврона і отаборилися в Гесіон-Гавері. І рушили з Гесіон-Гавера і отаборилися в пустелі Сін. І рушили з пустелі Сін і отаборилися в пустелі Фаран, що є Кадисом. І рушили з Кадиса і отаборилися біля гори Ор, поблизу землі Едома. І там, на 40-му році виходу ізраїльських синів з єгипетської землі, п'ятого місяця, першого дня місяця, священик Аарон за Господнім наказом вийшов на гору і помер. Аарон мав 123 роки, коли помер на горі Ор. А коли Хананій, цар Араду, який жив у ханаанській землі, почув, що прибули ізраїльські сини, то вони рушили від гори Ор і отаборилися в Селмоні. І рушили із Селмона і отаборилися у Фіно. І рушили з Фіно та отаборилися в Овоті. І рушили з Овота і отаборилися в Гаї на другому березі на границях Моава. І рушили з Гая і отаборилися в Девон-Гаді. І рушили з Девон-Гада і отаборилися в Гелмон-Девлатемі. І рушили з Гелмон-Девлатема і отаборилися в горах Аваріма напроти Вавава. І рушили з гір Аваріма і отаборилися на заході Моава, біля Йордану, поблизу Єрихона. Далі вони отаборилися біля Йордану, між Есімотом та Велсатімом на заході Моава. І тут, на заході Моава, біля Йордану, поблизу Єрихона, Господь звернувся до Мойсея, кажучи: «Говори до ізраїльських синів і скажи їм: ви переходите через Йордан у ханаанську землю. Тож вигубите всіх, хто живе на землі перед вашим обличчям, і знищите їхні висоти і всіх їхніх відлитих ідолів. Їх ви знищите, а всі їхні пам'ятні стовпи усунете. Ви вигубите всіх, хто заселяє цю землю, і поселитеся в ній, бо я дав вам їхню землю у спадок. І отримаєте як спадщину їхню землю за жеребом, згідно з вашими племенами. Численнішим збільшите їхнє володіння, а меншим зменшите їхнє володіння, на що лише випаде його ім'я при жеребкуванні, там йому буде, успадкуєте за вашими родами по батьківській лінії. Якщо ж не вигубите перед себе тих, хто живе на цій землі, то буде, що ті, кого з них залишите, будуть скалкою у ваших очах і списом у ваших легенях, і будуть ворогами на землі, на якій ви поселитеся. І буде, що так, як я задумав зробити з ними, те вчиню з вами. Числа, розділ 34.
Господь звернувся до Мойсея, кажучи: Накажи ізраїльським синам і промов до них: Ви входите в ханаанську землю. Вона буде вам у спадок, ханаанська земля в її границях. І буде вам належати південна сторона від пустелі Сін аж до кордону Едома. І буде для вас кордон з півдня від частини Солоного моря зі сходу. І поверне ваш кордон на півдні до висот Акравіна, і пройде Сенну, і простягнеться на південь до Кадис-Варни, і вийде до поселення Арад, і пройде Асемону. Він обігне лінією від Асемони до Єгипетського потоку, а закінченням буде море. А західний кордон буде у вас, Велике море буде кордоном, це буде ваш кордон із заходу. А оце ваші кордони на півночі, від Великого моря відміряєте самі для себе від гор гори. І від гор гори відміряєте собі до входу в Емат. Тож кордон перетне Сараду, і вийде кордон до Дефрона, а його закінченням буде Асернаїн. Це буде для вас кордон з півночі. І відміряєте для себе східний кордон від Асернаїна до Сепфами. І піде кордон від Сепфами до Арвили зі сходу, до джерел. Далі кордон піде від Вили поза Генесарецьким морем зі сходу. І спуститься кордон по Йордані, а його закінченням буде Солоне море. Це буде ваша земля і її кордони довкола. І заповів Мойсей ізраїльським синам, кажучи: Ця земля, яку отримаєте у володіння жеребкуванням, як заповів Господь Мойсеєві дати її 9 племенам та половині племені Манасії, оскільки плем'я синів Рувима та плем'я синів Гада, як і половина племені Манасії, отримали з їхніми родами по батьківській лінії, вони вже одержали свою спадщину. Ці два племені й половина племені одержали свою спадщину за Йорданом, напроти Єрихона до півдня на сході. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Оце імена мужів, які поділять вам у спадщину землю: священник Елеазар та Ісус, син Навина. І візьмете по одному старішині з племені, щоб поділили вам у спадщину землю. Ось імена тих мужів. З племені Юди Халев, син Єфонії, з племені Симеона Саламіїл, син Еміюда, з племені Веніамина Елдат, син Хаслона, з племені Дана старішина Вакхір, син Еглія, Із синів Йосифа з племені синів Манасії старійшина Аніїл, син Уфіда. З племені синів Єфрема старійшина Камуїл, син Савати. З племені Завулона старійшина Елісафан, син Фарнаха. З племені синів Іссахара старійшина Фалтіїл, син Ози. З племені синів Асира старійшина Ахіор, син Селемія. З племені Нефталима старійшина Фадаїл, син Венаміюда. Це ті, яким Господь заповів поділити спадщину ізраїльським синам у ханаанській землі.